Міх дитячих кубовочок з бупілу 158, 164, 86, 92, 110, 116, 86, 92, 146, 152, 110, 116, 86, 92, 110, 116, 98, 104, 134, 140, 98, 104. 110, 116, 134, 140, 122, 128, 134, 140, 98, 104, 110, 116, 122, 128, 122, 128, 122, 128, 110, 116, 134, 140, 98, 104, 122, 128, 122, 128, упаковочках. Дві уданички в упаковочці, 134, 140, 146, 152, 122 128, 134, 140, 134 140, 146, 152, 122, 128, 134, 140, 146, 152, 122, 128, 122, 128, 122, 128, 128 110, 116, 122, 128, 134, 140. 98, 104, 122, 128, 74, 70, 110, 116.